Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – адаптуємось до основної школи. В основній школі ви відчули багато змін. З'явилися нові предмети та вчителі, вчительки. Пристосуватися до цих змін непросто. Дехто навіть почав гірше вчитися, але це нормально. Щоб адаптуватись до основної школи, потрібен час. Цей процес зазвичай триває від 3 до 6 місяців. Ви, мабуть, не раз помічали, що хтось має хист до математики, хтось легко вивчає іноземні мови, а про когось кажуть, що він чи вона народилися з пензлем у руках або з лижами на ногах. Це все залежить від здібностей людини. Здібності – це особливості людини, які є необхідною умовою для успіху. Від чого залежать наші здібності? Відомо, що ліва півкуля головного мозку відповідає за операції з літерами та числами, тобто за наше уміння читати, обчислювати і логічно мислити. Її умовно можна назвати мислителем. А права півкуля відповідальна за уяву, здатність орієнтуватися в просторі, розпізнавати складні об'єкти і людські обличчя. Її можна назвати митцем. Проведіть дослід, який допоможе з'ясувати, яка з півкуль головного мозку у вас активніша. Вправи виконуйте швидко, не замислюючись. Спочатку поплескайте в долоні. Яка долоня зверху, права чи ліва? Потім схрестіть руки на грудях. Яка рука зверху, права чи ліва? Перекладіть пальці рук. Палець якої руки, правої чи лівої, зверху. Витягніть уперед руку і наведіть вказівний палець на будь-який предмет. Заплющуючи яке око, праве чи ліве, ви помічаєте, що палець переміщується відносно предмета. Якщо в усіх випадках отримано відповідь права, то провідною у вас є ліва півкуля і ви мислителі, а якщо ліва, маєте художню творчу натуру. Але найчастіше виходять різні комбінації, які свідчать про широкий спектр ваших здібностей. Щоб обидві півкулі головного мозку взаємодіяли між собою, корисно писати лівою рукою, якщо ви правша, і навпаки, а також виконувати спеціальні вправи. Наприклад, намалюйте восьминога одночасно обома руками, або ж, стрибаючи на одній нозі, спробуйте одночасно плескати себе по голові та круговими рухами гладити по животі.
Якщо ж ви правша, то можна спробувати писати, чистити зуби чи їсти лівою рукою. А якщо ж ви лівша, то все можна робити правою рукою. Також рекомендують ходити додому різними маршрутами та інші вправи. Як же подружитися з навчальним предметом? Це легко. Добре навчатися зі свого улюбленого предмета. А як подружитись, до прикладу, із математикою, коли не встигаєте, коли не маєте до неї здібностей? Та насправді шкільну програму розроблено не для геніїв. Для її засвоєння достатньо старанності й трохи терпіння. Дослухайтесь до такої поради. Цікавтеся предметом, аж доки він не зацікавить вас. Для чого це мені? Спитає хтось. Я хочу стати зіркою естради, математика мені не знадобиться. Але це не так. Математика потрібна кожній людині, адже математика навчає не лише обчислювати, а й логічно мислити, наводити чіткі аргументи, пояснювати свою думку. Без таких умінь у житті не обійтися. Усі шкільні предмети корисні кожній людині, незалежно від її уподобань та майбутньої професії.